Першу сутичку я провів з борцем з Саудовської Аравії, виграв його на туше при рахунку вісім нуль. Потім наступна сутичка була дуже важка з іранцем. Іранець дуже швидкий та сильний. Я виграв його з рахунком два нуль, наче. Та в фіналі потім вийшов на бразильця.
Провів три сутички, першу з борцем з Арменії, виграв десять нуль, другу з Ай- Айзером виграв сім п'ять, була дуже напружена сутичка. Ну і третя фінальна була.
Сьогодні два золота, два срібла і чотири бронзи. Ще є п'яті місця. Виступили досить непогано, тому що був досить хороший склад, дуже багато було країн сильних, близько ста чоловік боролося. Дуже добре виступили.
Я був присутній на двох останніх гімназіадах, яка відбувалася в Давілі, яка відбувалася одна в Ріо-де-Жанейро. В цьому році конкуренція набагато вища, ніж це було в минулорічних, ну, в минулих роках. Збірна Казахстану, збірна Азербайджану, Вірменії, Бразилії, Тайпею. Дуже потужні боксери, і кожен виходить в ринг і хоче перемогти.
Умови загалом в нашому виді спорту є досить добрі. Єдине, чого не змогли забезпечити організатори, це трохи тихішої погоди, бо дуже сильний вітер.